Близько сотні українських суддів першої та апеляційної інстанції зібралися у ХАС, аби отримати нові знання й досвід, ознайомитися з незвичним тлумаченням звичних норм і процесів, знайти рішення у дискусійних питаннях, власне, донести ті позиції Верховного суду, які важливі, проте залишилися поза прискіпливою увагою суддів, забезпечити місцеві та апеляційні суди методичною інформацією з питань правозастосування та спільно шукати розв'язання проблемних питань і є ціллю регіональних зустрічей, зауважили спікери заходу голова Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду Олександр Марчук та заступник голови Наталія Антонюк.
Наприклад, у нас сформована вже стала позиція, можливо, вона не так на загал донесена, тому що питання не дуже акцентувалося, але вона сформована і саме є можливість донести цю позицію зараз до суддів як місцевих, так і апеляційних інстанцій, щоб ми разом спільно використовували ці норми, і в подальшому це не було підставою для повторного перегляду чи скасування судових рішень, тому що це відразу впливає як на якість розгляду, строки розгляду, розумність строків розгляду.
Судді місцевих і апеляційних судів кажуть, що здобувати нові знання їх спонукає як усвідомлення необхідності самовдосконалення, так і національне законодавство, що може змінюватися і доповнюватися по кілька разів на рік. Від дві тисячі двадцять другого головний каталізатор законодавчих змін – повномасштабна війна.
Третій рік іде війна, тому є актуальні питання обговорити щодо воєнних злочинів. Набрали чинності в кримінальному і процесуальному законодавстві зміни щодо умовно дострокового звільнення осіб, які виявили бажання боронити нашу державу. Не дивлячись на те, що кримінальне процесуальне законодавство ми на практиці вже застосовуємо, мається на увазі ка пе ка вже майже дванадцять років, але таких певних проблем існує дуже багато.
Судових помилок не має бути, утім трапляється, що хиблять і судді, додає колега Олега Полюховича з Хмельницького апеляційного Вікторія Смірнова. Каже, аби мінімізувати ймовірність помилки, діалог суддів усіх інстанцій просто необхідний.
Судових помилок, ми розуміємо, їх не повинно бути, але ну, вони тим не менш є. І наша задача як суддів апеляційної інстанції, ну, зменшити їх кількість. І от такі зустрічі на нарадах віч-на-віч з суддями Касаційного кримінального суду, ну, вони дають нам змогу приймати все ж таки правильне рішення.
Створення таких дискусійних майданчиків на рівні регіонів вважає ефективним методом комунікації суддя Барського районного суду Вінницької області Юлія Салдан.
Сьогодні я отримала відповіді на всі питання, які мене цікавили до сьогодні, про які я собі думала, хотіла би почути відповідь. І навіть я цих питань не задавала, але судді Верховного суду дали на них відповідь. Це свідчить про те, що ці питання, що Верховний суд розуміє проблематику першої інстанції, і те, що ці питання є актуальними і Вони є важливими для розвитку судової практики.
Судді Верховного суду зауважили на особливостях розгляду кримінальних проваджень, пов'язаних із збройною агресією Росії, строках досудового розслідування і судового розгляду справ, зокрема тих, що стосуються тривалого утримання підозрюваних під вартою, підставах повернення обвинувального акта, передачі у належний процесуальний спосіб проваджень з одного суду до іншого, важливості розгляду корупційних справ в умовах воєнного стану і висловили переконання, що тільки спільними зусиллями українським суддям вдасться забезпечити належне функціонування судової гілки влади.
В режимі, в якому ми зараз працюємо, нелегко працювати. Але я радію, що українські суди поповнилися новими суддями. Думаю, що ви теж радієте, тому що це все-таки підтримка судової влади, це вливання нової крові в судову владу, яка вже ну, дуже виснажена, ну направду дуже виснажена. Ми бачимо по тому, що передаємо справи з однієї апеляції в іншу, шалену нехватку суддів. Думаю, що разом спільними силами ми все-таки забезпечимо функціонування судової гілки влади, без якої держава не може існувати.